Добрий день ще раз, шановні присутні. Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію з нагоди запуску грантового сезону Українського культурного фонду на 2022 рік. Серед запрошених спікерів у нас сьогодні Владислав Берковський, виконавчий директор Українського культурного фонду, та Владислав Корнієнко, член наглядової ради Українського культурного фонду. План роботи пропонуємо наступний. Перша частина – це, власне, презентація нових та оновлених програм. Друга частина – це сесія запитань-відповідей. Отже, пане Владиславе, вам слово.
При умові, що у нас пана Владиславів два, і бачите, сьогоднішня протокольна подія може розглядатися дійсно між двома Владиславами. Це не є слоган. Враховуючи те, що в місті Києві з першого числа сьогоднішнього запроваджена червона зона, ми, звичайно, знаходимося в форматі дотримання маскового режиму. Але я, з вашого дозволу, дозволю, бо, знову ж, ми не порушуючи правила, я, з вашого дозволу, зніму маску. Шановні колеги, добрий день. Вітаємо всіх на унікальній можливості поспілкуватися з громадськістю, на унікальній можливості презентувати роботу, на мій погляд, досить серйозної, досить важливої установи, організації, яка створена окремим законом України, яка функціонує в межах повноважень, які покладено на орган виконавчої влади, на вищий орган виконавчої влади, тобто на Міністерство культури та інформаційної політики. Тобто ми сьогодні говоримо про роботу Українського культурного фонду. Перш за все, користуючись нагодою, хочу від імені всіх організаторів і в першу чергу Українського національного агентства «УНІАН» подякувати за надану можливість сьогодні презентувати певні підсумки 2021 року і початок грантового сезону 2021 року. В свою чергу, мені хочеться сказати, що наглядову раду представляю я, Владислав Корнієнко, і там прописано, що я є член наглядової ради і керівник національного закладу. Але враховуючи те, що відповідно до закону про Український культурний фонд членами наглядової ради є представники, які обрані або призначені. Про це ми згодом поговоримо. 9 осіб має бути. Станом на сьогодні є певні неукомплектування наглядової ради. І я, в свою чергу, ще хочу сказати, що я є представником і наукової спільноти, Я є доктор культурології, професор, і я є ще членом-кореспондентом Національної академії мистецтв. Тому, знаєте, таке поєднання функцій в саме місії представника Наглядової ради Українського культурного фонду. І ще, можливо, така делікатна подробиця – це те, що я, напевно, єдиний представник наглядової ради, який працює без порушень чинного законодавства другий термін роботи наглядової ради. Тому мені довелося починати працювати в команді створення цієї інституції унікальної, виняткової підтримки розвитку української національної і всіх складових функціонально і організаційно української культури. І сьогодні в другій каденції можна, як ніколи, у порівнянні мені дозволити говорити про здобутки або недоліки. В порівнянні, як казала давня мудрість, все пізнається у порівнянні. От, тому і можемо і в такому форматі формувати нашу розмову. Але я хочу сказати, що відповідно до закону про Український культурний фонд, і це теж певна унікальність функціонування нашої інституції, що ми створені і регламентовані, і функціонуємо в межах цілого закону України. Хоча зараз є дві гілки влади управління Українським культурним фондом. Є гілка влади, яка називається Наглядова рада, яку представляю я, будучи членом. Я не є очільником наглядової ради, в даному випадку я є представником наглядової ради Українського культурного фонду. І, звичайно, я хочу представити колегу пана Владислава Берковського, який очолює другу гілку управління влади, яка називається виконавча дирекція, дирекція українського, це так звана виконавча влада. Де-факто дирекція, відповідно до закону про Український культурний фонд, здійснює якраз виконавчі функції управління і здійснення основних повноважень і завдань, покладених на Український культурний фонд. Пан Владислав Берковський. Ще хочу привітати пана Владислава Берковського з тим, що час плине дуже швидко, і не так давно ми вітали вас з обранням керівником, директором дирекції, а зараз ви вже будете звітувати і будете вже презентувати програму роботи на проектний 2022 рік. Шановні колеги, розпочали роботу. Давайте почнемо з того, що у нас станом на сьогодні є і як вирішується питання функціонування і розвитку Українського культурного фонду. Перш за все, Український культурний фонд – це є бюджетна установа, яка здійснює свою діяльність в публічний спосіб, є публічною організацією, має печатку, має, значить, всі реєстраційні складові, але є структурним підрозділом в сфері управління, в сфері фінансування центрального органу виконавчої влади, яким є Міністерство культури та інформаційної політики. Тому вся бюджетна функція, ми не є комерційним підприємством, ми не є підприємством взагалі, ми є установою. Таким чином, значить, маючи субординаційну функцію органу управління Міністерства культури та інформаційної політики, без сумніву, ми є інституцією, яка забезпечує спеціальну функцію, значить, розвитку національної культури і все, що пов'язано з статутною діяльністю центрального органу виконавчої влади, яким є Міністерство культури та інформаційної політики. З одного боку. З іншого боку, маючи особливість управлінську, в якій є наглядова рада, яку в даному випадку кілька слів я хотів представити, це є 9 осіб. 9 осіб. Станом на сьогодні констатую факту неукомплектування наглядової ради. Станом на сьогодні, на жаль, бачите, з негативів починаємо і плавно перейдемо до основної діяльності, до позитивів, і без сумніву позитивів сьогодні буде більше, набагато більше буде. От, але організаційні проблеми пов'язані з певною неукомплектацією наглядової ради. Ви задасте питання, ну а що комплектація? Ну є 9 осіб, чи немає 9 осіб, чи є голова наглядової ради, чи немає. Відповідно до чинного законодавства, до того ж самого закону про Український культурний фонд, двома третинами голосів можна приймати будь-які рішення. Тому наглядова рада функціонує, працює, але це створює певні проблеми. Які це проблеми? Звичайно, присутність, явку в умовах пандемії, дистанційний формат. Це є так звані серйозні організаційні проблеми. Ще однією проблемою є те, що всі члени наглядової ради, починаючи від голови, якого зараз немає, якого немає, от станом на сьогодні, ми всі здійснюємо наглядову рада діяльність на громадських засадах, жодних складових винагород, заохочень і так далі. Відповідно до закону, наглядова рада повинна збиратися Увага, не менше ніж 4 рази на рік. Ми збираємося, скоріш за все, не менше ніж 4, а то і 3, і 4 рази на місяць. Тобто при такому об'ємі вирішення питань, навантаження, сьогодні наша громадська діяльність в певній мірі, громадські засади, підкреслюю, це не громадська діяльність, ми на громадських засадах, на безоплатних, маючи члени наглядові, це безперечно особистості, які мають обізнаність в сфері функціонування, розвитку, лобіювання, розвитку культури з одного боку, з іншого боку, це є не лише обізнаність, це знакові особи в нашому українському суспільстві, які мають конкретні здобутки в системі розвитку української культури, мистецтва і всього сектору, пов'язаного з українською культурою. Таким чином, неукомплектованість – одна з причин, квотування. Квотування за наявністю хто 9 осіб. Значить, квотування розподілено таким чином, що у нас є по дві особи. Значить, дві особи – це повинні бути два члени наглядової ради за квотою президента України. Два представники повинні бути за квотою органу управління Міністерства культури та інформаційної політики, два представники обрані в встановлений спосіб публічних виборів, проведенням на принципах всіх, яких виписано чітко виборчим процесом, чинним законодавством, два представники обрані закладами культури України і два представники обрані закладами громадськими організаціями. В даному випадку я представляю другий рік, другий період, вибачте, другий період роботи в наглядовій раді, квоту обраний закладами культури України. Мені неймовірно приємно, що більшістю голосів мені довелося знов потрапити до роботи наглядової ради Українського культурного фонду. І мені приємно, що мені особисто делеговано голоси делеговано від наших провідних закладів культури, як державної, комунальної, так і інших форм власності. Тому в даному випадку я ще є і представником закладів культури в Українському культурному фонді. Неукомплектованість у нас полягає в тім, що відповідно до закону, за відсутності членів наглядової ради з конкретних причин, ці причини теж відомі, там або за власним бажанням, або за іншими причинами припинили свою роботу попередні члени наглядової ради, Значить, в місячний термін повинна розпочатися процедура заміщення, заміни і введення до складу наглядової ради цих працівників. Станом на сьогодні якраз у нас не є повний комплект за певними квотами, і найголовніше, що сьогодні немає голови наглядової ради. Відповідно, знову ж до порядку, встановленого і виписаного чітко законодавством, пропозицію щодо голови наглядової ради, Ще раз говорю, мені довелося працювати історично з усіма головами наглядових рад від витоків, від створення наглядової ради по сьогоднішній день. І станом на сьогодні констатую, що брак лідера не лише наглядової ради Українського культурного фонду, але брак і взагалі кандидатури на цю посаду. Тому, можливо, якісь суспільне громадське обговорення, можливо, якісь інші пропозиції нам би були цікаві для розгляду. Процедура передбачає на засідання Наглядової ради Українського культурного фонду розглянути кандидатури і подати на затвердження. Затверджує орган управління Міністерства культури та інформаційної політики. І саме сьогодні триває процес визначення кандидатури. Ми подаємо три кандидатури на затвердження до міністерства, тому якраз можливо скористатися сьогоднішньою можливістю спілкування з громадськістю, можливо, можуть бути до наглядової ради запропоновані кандидатури. Це повинна бути знакова особистість, як мінімум в системі української культури, з відповідними не лише здобутками фаховими, але і освітніми, і знаннями мов, і досвідом роботи і в міжнародному форматі, тому що Український культурний фонд має неймовірно серйозну складову роботи в міжнародному форматі, навіть просування української культури на міжнародному рівні, створення позитивного культурного іміджу на міжнародній арені. І в моїх інформаціях, можливо, там, як приклад, я наведу деякі заходи, які можна називати як знакові і серйозно презентуючи нашу країну. Далі, Український культурний фонд, наглядова рада. Наглядова рада станом на сьогодні, навіть не маючи, скажімо, голову наглядової ради, має сьогодні визначеного відповідно до порядку проголосованого тимчасового керівника наглядової ради, який є членом наглядової ради, це є представник від закладів культури, Юрій Артеменко, він є тимчасово очільником саме наглядової ради, тимчасово до обрання голови наглядової ради. Далі, діяльність наглядової ради чітко прописана регламентом наглядової ради. До речі, так само, як і діяльність дирекції, чітко прописана регламентом. Тому ми намагаємося, і я абсолютно впевнений, що ми здійснюємо цю функцію з чітким дотриманням, в спосіб дотримання законодавства і регламенту. Далі. Я навмисно зараз обходжу, у нас є чудова презентація з конкретним фактажем цифр, показників, кількості програм. І я, з вашого дозволу, коли я зараз передам колезі, пану Владиславу Берковському, про це, значить, ми зараз донесемо і озвучимо інформацію. Потім, якщо ви не заперечуєте, ми готові відповісти на запитання, які виникнуть. Сьогодні є чимало журналістів. Я бачу, що є певний інтерес до роботи нашої інституції української, унікальної інституції, прецеденту якої раніше не було. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що функція підтримки проведення подій, заходів різного рівня було розпорошено, покладено на інші інституції, в тому числі в Міністерстві культури, скажімо, є раніше були чітко передбачені кошти на проведення заходів, і там працювала внутрішня комісія, яка визначалася, яким чином розподіляти кошти і визначати пріоритети проведення тих чи інших заходів. Так само є в системі агенції Держкіно така місія, такі місії навіть в центральних і в місцевих органах влади є, скажімо, є в Київській міській державній адміністрації, є спеціалізована рада, яка займається визначенням, які заходи в сфері культури, мистецтва підтримувати і допомагати. Я вам хочу сказати, навіть в системі є і інших вищих органів виконавчої влади, таких як МЗС і так далі, є так само чітко бюджетом закладені ці напрями. Але з метою запобігання, уникнення дублювання функцій законом України створена оця інституція, яка називається Український культурний фонд. І ми намагаємося все ж таки забезпечити роботу. Станом на сьогодні ми маємо завершення бюджетного року. Що таке завершення бюджетного року? Для нас це ключове визначення, тому що ми оперуємо, ми працюємо лише з державним коштом. Державний кошт, який передбачено державним бюджетом України. Тому забезпечення використання коштів ми намагаємося здійснювати, значить, в межах всіх чітких регламентів і порядків використання бюджетних коштів. Тому Рішення аудиту, рішення перевірок виконання бюджетних коштів для нас є теж спрямовуючим і основним. Далі, значить, наглядова рада, значить, має і контрольну функцію, контрольну, дорадчу функцію, має функцію затверджувальну. Я завершу, я бачу, регламент у мене вже закінчується. Значить, шановні колеги, тому в межах покладених функцій ми здійснюємо чіткий тандем з виконавчою дирекцією.